В першу чергу, дійсно, хотіла подякувати колегам по комітету, які провели там колосальну роботу більше півтори року. Ми розробляли цей законопроект, це була третя спроба проголосувати його в парламенті. Був шалений опір різних груп, які, в принципі, не хотіли будь-якого регулятора, залежного, незалежного. Їх влаштовувала ця ситуація, яка є. Тому, безумовно, я вважаю, що ця робота є кроком вперед в регулюванні ринку енергетики. Крім того, я б не зациклювалась на особистостях. Ми зараз говоримо про інституційну реформу. І я нагадаю, що даний закон є умовою угоди про асоціацію, третього енергопакету, наші зобов'язання перед західними партнерами, а також одним із пазлом реформування цілісного ринку енергетики. Ми прийняли закон про ринок газу. Ринок газу почав тільки встановлюватися, відбувається поступова демонополізація НАК «Нафтогазу», але немає регулятора незалежного. Тобто, фактично, ми прийняли сьогодні закон в першому читанні про ринок електричної енергії, який зробив перший крок до реформування ринку електричної енергії. І знову ж таки Лев доклав до цього також дуже багато зусиль. Але не може бути ні ринку газу, ні ринку електричної енергії, якщо у нас немає регулятора незалежного. Тому я вважаю, що наше завдання як законодавці, ми повинні створити систему і можливість, ми повинні дати рамку для реформування, а вже стежити за тим, хто правильно виконує свої обов'язки, хто зловживає своїми посадовими обов'язками, хто порушує закон, повинні правоохоронні органи.
То есть сегодня депутаты, по сути, следовали своим функциям и заложили эти рамки?
Да, а вже громадськість, контролюйте роботу комісіонерів. Якщо